Доброго раночку. Сьогодні вже у нас 11 люте 2026 року. Таке гарнюнє небо, але десь чутно за містом вибухи. Мінус 8 градусів сьогодні. Так, вночі у нас пролітали шахіди, були повітряні тривоги. Ввечері також збивали, ну, знову то, що було. Дуже дякую своїм підписникам, глядачам, хто нас підтримує. Дуже-дуже велика вдячність. Ви нам просто допомагаєте не падати духом. А це дуже важливо, коли ми не падаємо, ми живемо, ми щось робимо, ми продовжуємо думати, не впадаємо в відчай. Тяжко у нас в наших містах, але я думаю, що все буде добре. Треба трішечки, трішечки потерпіти, буде все обов'язково добре. Наше Запоріжжя дуже важливе для України, прям дуже у нас козацька земля, Хортиця, її втрачати ні в коїм разі не можна втрачати наше місто. Бо для України це, ну, це не дуже добре буде. Тут сила козаків, духи предків. Я коли приїхала до Запоріжжя дуже давно, 24 роки назад, я не могла привикнути. Перші 2 місяці ми жили у вулиці Капіонкіна. Знаєте, це Шевченківський район. Він дуже такий був для мене сірий після Києва. Я вчилася в Києві. Мені теж було настільки там погано перші 2 місяці. А коли я півроку жила, ми потім жили напроти п'ятої городської лікарні. Там уже було краще. Почала привикати. Ми здебільшого з чоловіком, я встроїлася в перукарню, робила. Він теж там недалечко робив поліграфії. І спочатку було тяжко, потім я почала привикати, почала відкривати місто, на Хортицю ми виїжджали, я дивилася, що багато гарних місць. І мені почало Запоріжжя все більше і більше нравитися.
Так, і ми тут сталися, привикли. Я вже не знаю, як я, бо це саме, мабуть, моє любиме місто, яке я не могла привикнути довго. Але я так пам'ятаю, в Київ, коли я на учобу приїхала, теж не могла привикнути. Теж <laughs> мені було дуже тяжко, хотіла назад. А потім Київ я полюбила, для мене це яскраве місто, моє любиме. Хоч мій син так і не привик до Києва, йому він якось не зайшов. Донька його обожнює, і вона там і живе, продовжує. А син от не зайшло. Каже: "Мама, це вже помінялося. Этот город поменялся, он не такой, как был раньше, когда ты была 24 года, там застройки, застройки, що менше природи", ну, коли я вчилася. Станція Лук'янівка, Дрогобичі. Там дуже красиві місця. Дуже-дуже гарні були. Ну, може, зараз щось там помінялося. Не всім. От місто буває приймає, а буває ні, відштовхує. Якщо воно твоє, ти полюбиш і ти красоти ти побачиш. А якщо не твоє, воно все одно тебе виштовхне. От сину не зайшло це місто, хоч і для мене воно чарівне. Саша взагалі не хоче сюди возвращатися, щоб сюди, в Запоріжжя, да ніколи в житті вона ні-ні-ні. <laughs> Каже, як ви тут живете, то есть, ну, ми то живемо <laughs> і жили. Ось, ну так от. Кожен, бачите, якось привикає, хтось не може привикнути. Ну, треба хоча б 6 місяців. Там, може, буде видно, чи да, чи ні. Я дивлюся на свої рослинки, дивлюсь на цю землю, на травку, яка замерзла. Я розумію, як я люблю це все. Як я люблю цю землю. Я не думала, що коли-небудь я це можу сказати, що можна так, як письменники кажуть, що любити землю. Я раніше це не могла, знаєте, проникнути в це. А зараз я дивлюся от на цю травушку, на ці квіточки. Я прям почуваю це, що я люблю цю землю, свою землю, я її дуже люблю.
І ти розумієш, коли чи не люди близько, і ми розуміємо, що ми можемо все це втратити. І розумієш, що ти любиш оце кожну квіточку, кожну рослинку, травушку. Це все. Це все твоє, це все най-най-най любиміше, найбажаніше. І он ті птічки, зараз я вам покажу, які прилетіли. Ой, які пташечки. Ай, мої хороші. А вони їсточки просять, я їм сипала тільки вчора. Мабуть, там щось осталося. Шпаки прилетіли навіть. Ай, мої хорошенькі. Дивіться, так, шпачки. Ось. Да, там разом горобці. І зараз моя лабрадорша трошки їх поганяє. Нічого, вони ще прилетять. Дивіться, шпаки зовсім не бояться. Я навіть тут так недалечко, і вони чують мій голос. Я от зараз розмовляю це, і вони нормально себе почувають та улітають. Да, Рубіка, і тебе не бояться теж. Отакі у нас шпаки прилетіли. Мабуть, скоро буде тепло. Шпачки. Такі класні. Да, що ти, моя гарнюня? М? Ты мне лапочку даешь, да, ты мне лапочку, ну давай. Давай, давай, красотулька. Ты красотуля. Ай, ты красотулечка моя. Кокосик. Где птичка? Где птичка? А ну иди покажи, где птичка, где? Где шпачки у нас, где? Пошли, где? Где птичка? Ты не хочешь показать птичку? Иди погоняй, ты ж лабрадор. Да, мама, они хорошие, не буду я их трогать. <laughs> Да, а ну пошли, смотри все, кто это, кто? Руби, кто, кто, кто? Кто, кто, кто? <laughs> Ай, а вони молодці, кушайте, да, вони не бояться, бо які вони сміливі вообще. <laughs> Да, і не бояться. <laughs> Ой, ті бузечки. Скажи, Сеня, не дають мені поїсти. Вибухи. Скажи, Сеня, меня не остановить. Чуємо вибухи.
Боже, он бідна людина на камері стоїть і не знала, що пішла жіночка. Я представляю, як їй страшно. У мене теж таке було. Шахід летить і вона десь посеред дороги. А ось. Та ні, то птічка. Ой, так. І ворони спугалися, стайка полетіла.
Дивіться, які класні уточки зробила Ксюша. Це сир, вона розплавляла в мікроволновочці, а потім формочки. Покажи цю формочку. Боже, які вони чудові.
Уже это, Она мокрая.
Бачите? Мокрая, да? Ее надо будет помыть. Так, красуньки. Ой, я уже две сделала. Я сначала не поняла, а потом. Да, уточки. Ксюшка придумала, це такий сир. На смак, як сулугуні. Вот він після мікроволновочки. Чудовий. Клас. А, і тут вона така фігурочку поставила. Дякую, Ксюха, дуже класно придумала. Прям обід під звуки вибухів. <laughs> Да. Дякую, Ксюха. Доброго-доброго дня, дорогі друзі! І у нас сьогодні будуть, дивіться, отакі оладья. Отакі оладушки із апельсинами. І тут яблучко є, два яйця, трошки соди, сольки, зовсім чуть-чуть, сахар і ложечка меду. На молоке. Молоко трошечки у нас уже воно таке, знаєте, як кислувате молочко. Ну, оладушки пишні получилися дуже і смачні. Зараз будемо робити другу порцію.